Як водій з багаторічним досвідом, а до речі, тато мене почав вчити водінню ще в четвертому класі, скажу наступне. Що навіть якщо ти знаєш всі правила дорожнього руху на відмінно, навіть якщо ти дотримуєшся на дорозі всіх цих правил, ну от беззаперечно, це не убезпечує тебе на сто відсотків від можливої дорожньо-транспортної пригоди. Бо в події приймають участь дві сторони. Ти завжди мусиш думати за себе і за того хлопця, що за кермом сусідньої автівки. Тож, аби не допустити війни, до миру мали прагнути обидві сторони конфлікту. На жаль, наш сусід прагнув війни. Це не був наш вибір. Нам його нав'язали, в нас просто не було виходу. Тож, можливо, ми маємо право їх ненавидіти. За те, що зруйнували наше мирне життя, за те, що зруйнували наші плани на майбутнє, на плани наших дітей. Знаєте, самобічування – це, можливо, і по-християнськи, та чи не занадто довго ми дозволяли світові себе недооцінювати? Чи не занадто довго ми дозволяли вкладати собі в голову сором за все своє, за те, що ми українці? Ми цурались своєї мови, своєї історії, свого коріння. То, може, вже на часі вичавлювати з себе цю нав'язану меншовартість?